Ми сьогодні радіємо, що вони мають приїхати на рідну землю, до нас, в рідні домівки. Ну і дай Бог, щоб більше це не повторялося в них і в нашому житті також.
Захотілося просто, як то кажуть, віддати належне просто. Бо хлопці дійсно заслужили того, щоб прийти і подякувати їм.
Віддати їм честь і шану за те, що вони оберігають нашу країну.
Піднесений патріотичний дух з піснями, з хлібом та сіллю так чекали хлопців із восьмого полку. Зустрічали бійців усі небайдужі містяни, волонтери, родичі та місцеві посадовці.
Хмельницька громада саме в спосіб вдячності і, і перед обов'язком вирішила сьогодні, незважаючи на пізній час, зустріти наших хлопців. Це велике щастя, коли ти зустрічаєш своїх друзів, знайомих, які повернулися з бою, з війни і з того всього пекла, яке було в Дебальцевому. Тому можемо тільки побажати їм сил, здоров'я, тому що, на жаль, війна продовжується і сподіваємось на перемогу.
І ось хвилюючий момент настав. Вони приїхали.
Нарешті вдома.
Що більш таке запам'яталося з останніх днів?
Холод. Холод і все.
А що було саме найстрашніше?
Дебальцево.
А що саме?
Ночі.
А що там?
Пекло, що можна сказати. А тут все нормально, слава Богу.
А що ви запам'ятаєте звідти?
Тут я не хочу нічого пам'ятати.
Найзворушливіші зустрічі з коханими, з батьками, друзями. Оксана разом з трирічною донькою дочекалася свого чоловіка. Останній тиждень здавався їй пеклом.
Я його дуже сильно люблю, і що цей тиждень, ну я не знаю, він показався таким тяжким. І що тільки сьогодні, не сьогодні, а цей тиждень я зрозуміла, наскільки це важливо.
Расстояние не лечит. То есть, конечно, дома хорошо, но что сделаешь?
Пані Зоя плаче від радості, син повернувся додому. Мати каже, воює він на сході уже давно.
Щасливі, звісно, що дитина вернулася додому, жива, здорова. Саме головне, як там було тяжко їм, молодці хлопці.
Другий загін, який входить до складу восьмого окремого полку спеціального призначення, виконав усі поставлені завдання на сході. З війни повернулося більше сотні вояків, найголовніше – у повному складі.
Другий загін виконував завдання за призначенням у визначеному районі. Завданням особовий склад справився, Особовий склад весь повернувся в повному складі з штатною зброєю. До виконання поставлених завдань особовий склад ставився відповідально, проявляв сміливість, рішучість.
Боєць загону розповідає, коли виходила сто двадцять восьма бригада із Дебальцевого, втрати були жахливі. Їх накривали мінометами та зенітками.
Багато хлопців залишилося в полі, багато там тіл залишилося, там. Люди були без рук, без ніг. Там, ну, це, це словами не передати, і дійсно це важко це от все згадувати.
Воювати з автоматом проти танків неможливо. Військовий розповідає, проти них воює російська регулярна армія. Хлопці найбільше потребують моральної підтримки, адже пережити пекло вкрай було важко.
Там хлопці якби, ну, вони, вони, вони морально вбиті тільки через те, що е, наш е, Генеральний штаб, вони думають тільки про свої животи і про свої погони.
А поки в обіймах рідних мріють забути і не згадувати про останній тиждень в Дебальцевому.